Доброго дня! Сьогодні 3 серпня. Це ось такий мій фантомчик. З біленького перейшов на зелененький такий. Ну, він починає вже ще трохи красніти. Ну, чомусь зелененький. Ну, я питала у людей, хто довго займається цими культурами, вони кажуть, що це із-за спекотного літа таке. Ну, будемо чекати, коли вони порожевіють. Так, а це Polar Bear. Ось такий гарненький він. Я його трішки підв'язала, бо розвалився. Величенькі шапочки. Magical Mont Blanc. Ну, ось такий гарний стоїть. Маленький кустик, ну гарний. Ну і мій величенький Magical Candle. Тут у мене сітка, бо дуже спекотно, дуже спекотно. І опять починається опять спекота ця. Ну, от інтересно, що і на цій веточці теж випустив квітку, бачите. Ось такий у мене тут садик гортензій. Ну, можу сказати, що як купиш такі ж величенькі кустики, вони у мене всі двохлітки, як покупляла. Це вони третій рік у мене це квітнуть. Ну, перший рік у мене, ну, третій рік їм. І бачите, які гарні. І шапки випустили гарні, і все. А є у мене гортензії, які я дешевше покупала у людей, які самі розводять. Це все сади Полтави, це я заказувала. Ну, гарні, гарні, нічого не можу сказати, дуже гарні були кустики, купляла в вересні. Вони в мене ще до жовтня, до листопада успіли приспособитись до моєї землі. І бачите, на весну ось видали, на літо видали гарні квіти. <clears throat> А ті, що я купляла дешевші, такі однолітки, то вони такі слабенькі, дуже слабенькі.
Зараз покажу. Ось це Bonfire, ну це він тільки такий гарний, ну невисокий. Невисокий, десь 30 сантиметрів. Оце Bonfire. О, і мой помічник тут сидить. Ось такий, ну, видав одну квітку. Оце Magical, ой, який Magical? Мельба, Фрейс Мельба, оце красніє, бачите. Вона видала ще одну квіточку. Ось таку, якась вона не дуже <laughs> рівненька. Потім ось це ще White Light. Ну, перша квітка ото була, вже відцвітає. І оце він нові бруньочки видав ще, ось дивіться, теж квіточку заложив. Ну, оце Diamond Rush, ну, він оце як вирос таким маленьким, так і сидить. І позеленів щось теж. Так, ну і ось це Полістар. Перші квітки були, коли дуже була спекота. Бачите, вони в мене всі погоріли, можна сказати. Ну, він видав ще ось таку височеньку, гарну. Квіточки такі розпускаються. Тож це буде гарненько. Ну, бачите, в зрівнянні з тими, то ці, звісно, такі собі. Вони будуть гарні на наступний рік тільки, мабуть, якщо виживуть. Ну, я надіюсь, що волотисті добре зимують. Це Полістар.